Напружувач широкої фасції стегна – плоский довгастий м'яз, який розміщується на передній боковій ділянці стегна. Починається від верхньої передньої клубової ості і загального апоневрозу середнього і малого сідничних м'язів. Переходячи у клубово-великогомілковий тракт широкої фасції стегна, прикріплюється до латерального виростка великогомілкової кістки. Основна функція – натягує широку фасцію стегна, стабілізуючи кульшовий та колінний суглоби. Також він приймає участь у внутрішній ротації стегна, згинанні стегна, відведенні стегна, при фіксованих ногах та двосторонньому скороченні нахиляє таз вперед, при односторонньому скороченні нахиляє таз убік, при зігнутому коліні обертає гомілку назовні, в залежності від кута згинання коліна може приймати участь як у згинанні, так і у розгинанні гомілки.